Hello people, people hello, відео егоїзм і любов для себе, до себе. Наш егоїзм чи наша любов для себе? Що таке любов до себе? Це відео особливо, мені здається, буде прекрасно для раків. Тобто для мене це відео дороге. Чому? Я рак, і оцей розділу між віддавати і де є я на першому місці. Може, це з того, що в мене занижена самооцінка з дитинства, або ще щось, для мене це і важко. Тобто це от відео є дорогим для мене. Яка різниця? Егоїзм – це коли ви хочете, щоб люди робили то, що ви хочете, щоб вони відповідали вашим очікуванням. Тобто я хочу, щоб людина була оця отак, отака і отакою. Тобто це є егоїзм. Коли ви хочете щось для себе, тобто я хочу класно жити. Ну, це не є егоїзм, це є, ну, як базова потреба, або це є моє. У мене була проблема вирізнити, де є, наприклад, є правильно або неправильно вибирати себе на першому місці. Наприклад, я знаю, що є люди, які живуть гірше за мене, ну і в мене є можливість, наприклад, їм зараз допомогти. І що буде правильнішим? Допомогти людям чи закрити якусь свою базову хотілку, яку, наприклад, хочу оце. Тобто я знаю людей, які, наприклад, зараз відмовились там, ну це банально, просто від шоколаду, від солодкого вони віддають всі свої гроші на армію. Тобто це їх вибір. Но в конкретний момент часу, тобто, наприклад, якщо я хочу щось, я знаю, що ця сума грошей може допомогти комусь іншому, хто в рази в гіршій ситуації є, ніж, наприклад, я. Яке є правильне рішення? Раніше я завжди вибирав віддати гроші комусь, ігноруючи тим, що хочу я. Тобто, ну, така в мене була ситуація. В даний момент я вибираю себе, то що якщо я це хочу, я це буду мати. Я знаю, що інші люди якісь живуть гірше за мене, но якщо я захочу, я їм потім зможу допомогти. Тобто, якщо я хочу оце, ну тобто я оце отримую. Друге питання в мене було завжди проблема, це, наприклад, помилка, яку ти розумієш, її, ну, не треба робити, да? Бо це буде неправильно. От ви знаєте, у кожного є якась така штука, якщо ти хочеш якусь фігню зробити, ну от відверто фігню, ну ти собі цього не позиш, ну як же ж так? Ну типа, ну а що то, а що це, а п'яте, а десяте. Коли ви хочете зробити якусь фігню, це що означає? Що хочете отримати досвід, перше. Друге, хочете як мінімум поставити галочку, що ти можеш зробити оцю фігню. Ну, як мінімум, ви відбудетесь як людина. Тобто, щоб зайти в калюжу, ну, треба намочити, ну, ноги. Тобто, ти потім будеш ходити з мокрими ногами, правильно? Да. Але для когось це проблема, а для когось це в прикол. А хтось просто боїться зайти. Що я ще зробив, знайшов, що ряд оцієї фігні, яку я хочу зробити, мені не дозволяє робити страх, бо потім буде 1, 2, 3, 4, 5. Висновок: зробити фігню — нормальна штука. Отримуємо досвід, що це фігня, отримуємо галочку, що я зробив фігню, знаючи, що це фігня, але я все одно це зробив, бо це захотів зробити я. Ну, якщо це фігня, то треба нести потім відповідальність за ту фігню, яку ти зробив. І п'яте, завжди дуже цікаво, що буде після того, ну, тобто, в мене нормальна фігня була. <laughs> Що буде після того, коли ти зробиш фігню? Є люди з плюсиком, з мінусиком. І наступне буде відео про, знаєте, ця фраза, що довго сидячи на берегу ріки, можна побачити, як пропливають твої вороги. Тобто воно є правильно. Но тут же інше питання, наприклад, чи робити щось комусь, хто робить, ну, шкоду тобі. Відповідь, якщо ви хочете це зробити, да, зробити. Після цього наступний рівень — це є оцей з цією річкою. Ну, з цією річкою це прям next level вже. А до того, якщо, ну, вам хтось щось робить, ну, то ви маєте теж робити в ответ. Зараз тут система і держава як це перебирає, тобто вона умовно каструє людей, щоб вони не давали здачу. Тобто в тебе хтось таку палкою тикає, тик-тик-тик-тик-тик, а ти сам не можеш тикнути палкою в ответ, да? Або не хочеш лупнути, і ти ні-ні-ні, я когось цей. От я отакий. Тобто, ну, це є кастрація. От чому в нас, наприклад, в Україні заборонена зброя? Щоб люди не могли себе захищати ціленаправленно. Щоб тільки ти знаєш, що до тебе, якщо хтось прийде, ти себе захистити не можеш, ти мусиш там, умовно кажучи, викликати цю поліцію. Тобто ти залежний від держави, залежність така. Оце і оця кастрація людини, от в садіку це саме простіше, коли дітей оце в садіку хтось обіжає, ти здачу не йдеш. Да? Ти що, яку здачу? Ти йдеш до виховательки? Ні, маєш дати здачу, втулити, блін. Той, хто до тебе лізе, вже не цей. Next level, то оце сидячи біля річки. Друге тут, якщо ви, знову ж таки, якщо хтось думає, що ви є розумнішим за когось, і там, тобто можете, ну, маніпулювати, це ж знов до маніпуляцій, то завжди треба розуміти, що є хтось розумніший за вас. І оцих додіків, хто там думає, там не тупі, не тупі, юзати як перчатки, не рекомендовано, бо вас так само будуть юзати як перчатки хтось інший. І меншу рибу завжди їсть більша риба. Да. Тобто, якщо ви думаєте, що сама велика риба, то ви тупі. Додікам максимум, що можна, це якось акуратно їм допомагати розвиватись, щоб вони не стали додіком. Що за це ви отримаєте? Щоб потім хтось, хто вищий за вас рангом, статусом і можливостями, теж захоче вам допомогти, щоб ви в якомусь моменті стали кращими. Тобто, якщо ви будете юзати теж додіків, то хтось буде юзати вас. Система така.
Балансировка. Про що в мене відео? Про егоїзм. Вот, егоїзм. Оце от егоїзм, це є, коли ви хочете, щоб хтось робив те, що хочете ви. Тобто це теж туди йдуть маніпуляції, це юзання додіків. Це є неправильна позиція. Тобто, якщо ви, ну, як вибирати зразу, там, не знаю, що воно тут тавтологія, слова за цей. Якщо ви щось хочете більше, ніж на 4, ну це вже є косяк. Це є вже, треба розбирати, чого ви це так сильно хочете, на що воно вам так здалось. Це не є ваша хотілка, треба розбирати цю хотілку і бажано там від неї взагалі відмовитись. А саме більший прикол — це її майже вже отак взяти, коли ти щось так дуже-дуже сильно хочеш, і від цього відмовитися, подивитися, ну, що з вами буде. Про театр. Про театр тут воно є як вистава. Ну, ви знаєте, це весь мир театр і всі люди в ньому актори. Буквально, ну, прошу віднестись до цієї фрази, відіграти на свої все так на максимум. Представте, що ви в кожен день, коли живете, ну, не просипаєтесь, так, але хоча б один день в тиждень, що ви як на сцені, і ви маєте от відіграти, от, ну, вибрати всі якісь свої самі такі мощні, нереальні ідеї, все, що у вас є в голові, і як мінімум попробувати це щось зробити. Система вам буде допомагати, якщо ви будете стабільно це робити, будете позитивними, то самі такі нереальні, неочікувані штуки будуть у вас, плюс подарки. Я рак, і для мене було важко зрозуміти оця лінія, тобто я допомагаю людям, бо я допомагаю людям, чи я допомагаю людям, бо це мені подобається, тобто де є я. І в мене перше було просто я допомагаю людям, а потім було я. І оце от в мене найбільша була проблема перекинути перший. Перший є я, я роблю те, що мені подобається, і в тому списку є то, що мені подобається допомагати людям. Тобто перше головне я, друге мені подобається допомагати людям, воно йде за мною. Як би зараз там складно, важко, ще щось не було. Тобто, чому проблема з розумінням цього, що якщо ви бачите, що перед вами людина є в складній ситуації, в життєвій, неважно в якій, вона там опинилась не просто так. Тобто її, якщо, ну от банально, якщо перед вами стоїть людина в калюжі, ну і в неї ноги типу намокли, да, і ви хочете їй допомогти, щоб вона не захворіла, то якось та людина в ту калюжу попала. Якщо ви не хочете цій людині допомагати, ну бо у вас сьогодні немає настрою, і ви прийдете далі, ну нічого не станеться. Друге, навіть якщо ви б мали допомогти, і це там ви не помогли, і це такий капець, косяк, що ж, боже, як? Ну, тобто тут немає варіанту, як би ви б сильно не могли б накосячити, ну тобто в будь-який варіант, що ми виберемо, от що би такого найгіршого, хто би не зробив. У вас є завжди два варіанти: або продовжувати творити цю фігню, або сказати, ну да, якби.
Можна було б зробити і по-інакшому і стати чуть-чуть більш добрішим до того всього. Тобто завжди все сприймуть, завжди дадуть таку як дорожна карта реабілітації, що зробити, що не то. Ви будете знати, що іменно робити. Яка би найбільша жопа не була в людини, як би вона би туди не зайшла, завжди знайте, що ну, найбільший прикол, коли ви на дні, а це вже потім тільки не два варіанти, а один вхід наверх, бо ви вже знаєте, як опускатися. Ви вже могли би зрозуміти на дні, що вам так не подобається, і ви вже хочете в іншу сторону. Тобто завжди вас тут хтось любить, по-любому, є якісь завжди люди, не люди, вам завжди допоможуть. Тільки ви виберете варіант оце з дна, з точки йти вверх, ви завжди будете мати підтримку з плюсів. Тут ще ніхто не вмирав. Па-ба-пам-пам-пам-пам.